Вітаю вас, мої любі, на моєму каналі. Дякую вам, що ви на мене підписані. Мене звати Наталя. Перед вами каталог турецької компанії FARMASI на лютий двадцять третього року. Ось така гарна в нас, дивіться, пара. Да? Так, акції. Не забуваємо, що в нас акція на туш Zen вісім мілілітрів буде сто п'ятдесят дев'ять гривень замість ста дев'яноста дев'яти. Ось такі. Ми далі будемо це все бачити. Дуже гарна пропозиція. Трішки відблискує, то я буду ось так колихати. Погляд, що зачаровує, як міраж. У нас новинка йде з дзеркалом. Я чомусь говорю люстерко. Так, п'ять сильно пігментованих матових відтінків, два пресованих перламутрових відтінки, один двокольорний світловідбілювальний відтінок, один відтінок з глітером. Палетка тіней. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось така. І п'ять сильно пігментованих матових відтінків, один пресований перламутровий відтінок, два відтінки з металич-, метали-, металічним блиском, один відтінок з глітером. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось опис, ось така палетка. Одна і втора. Друга. Так. Дівчата, дуже гарна пропозиція. Акція. Купуйте один бальзам універсальний зволожуючий п'ятнадцять мілілітрів за вісімдесят дев'ять гривень, <clears throat> вибачте, а інший буде двадцять п'ять відсотків знижки за шістдесят сім гривень. Відмінна річ. Далі в нас набір прикрас «Чисті руки» називається. Це в нас сто двадцять п'ять грамів мило іде, хамам і мило натуральне з перлинами. Відмінні, чудові аромати, сто сімдесят дев'ять гривень. Ось так, натуральні мила. Так, це мило в нас універсальне йде для обличчя, для волосся, для тіла по п'ятдесят грамів. Крема для рук тридцять мілілітрів, дуже в гарному дизайні. Відмінна пара, файна, двісті двадцять дев'ять гривень. Це, ви знаєте, мій відгук, мій, дуже мені подобається ця лінійка крем, крема і скраба для рук і нігтів з маслом ши по сімдесят п'ять мілілітрів. І буде ось така зазвичай ціна, а набором буде двісті двадцять дев'ять гривень. Ось такі мімішні, дуже гарні, вони дуже яскраві коробочках приходять такі крема по тридцять мілілітрів. Так, нам іде, це в нас іде лінійка, з, це бестселер дійсно продаж, це в нас іде чисте тіло, набір, тобто волосся і е, догляд за тілом, руками, е, з мінеральним комплексом моря. Дуже відмінна.
Тут шампунь, крем для рук, рідке мило. І нам пропозиція «Чисте тіло» називається, двісті двадцять дев'ять гривень, триста шістдесят мілілітрів буде нам гелю для душу з мінеральним комплексом моря. І, що мені дуже подобається, лосьйон для тіла та рук буде сто, е, теж сюди двісті мілілітрів. Тобто набір виходить ось відмінний, тому що поглинається шкірою відмінно, е, не липне, зволожує і дуже гарно доглядає. двісті мілілітрів – це великий об'єм. Так, файна пара. сто дев'яносто дев'ять гривень нам пропонують набір. Це іде в нас розкішне волосся набір, шампунь олива триста шістдесят мілілітрів і кондиціонер для волосся двісті мілілітрів. Ось така парочка буде в нас, бачите? Це олій, з олією оливи, відмінне зволоження, сяйво і здоров'я волосся. І ще одна буде пара, це в нас за двісті двадцять дев'ять гривень буде в нас гель для душу. І до нього буде йти лосьйон для тіла і рук з олією оливи двісті мілілітрів, двісті двадцять дев'ять гривень ось такий набір. Так, у нас в акції участвує олія для тіла двісті двадцять п'ять мілілітрів, не двісті сімдесят дев'ять гривень, а буде двісті тридцять дев'ять гривень. Так, і ще нам компанія поставила це сила мигдалю та масло ши, ніжний догляд, приємний аромат, легка текстура. І нам ще компанія поставила ось ці два продукти в наборі. Так, в набір входить лосьйон для тіла двісті мілілітрів і гель для душу двісті двадцять п'ять мілілітрів. Тобто весь, вся ця лінійка йде по акційним цінам. Звичайно, можна купувати і окремо. Дівчата, саме для мене ароматна любима – це оцей гель для душу і піна для ванни два в одному, п'ятсот мілілітрів. Саме відмінний. Один купуємо сто вісімдесят дев'ять гривень, а на інший п'ятдесят відсотків знижка. Тобто за дев'яносто п'ять гривень. Хто зареєстрований, додайте сюди ще двадцять п'ять відсотків. Тобто для вас буде йти знижка сімдесят п'ять відсотків. Де таке буває? Так, Ботанікс наші гелі п'ятсот мілілітрів відмінні, відмінно змиваються з тіла, аромат залишається на тілі чудово, потрібна чайна ложка. І шампуні для волосся Ботанікс. Гресі Флора. Чоловікам теж є набори. Пропозиція, дівчата, може комусь потрібно на чотирнадцяте лютого в подаруночки, то дивіться, триста тридцять дев'ять гривень, піна для гоління з амінокислотним комплексом двісті мілілітрів і чоловічий шампунь для волосся. Так що ось так. І ще один поставили, в кого є борода, зараз це актуально, модно, борода та вуса, і набір такий, і віск для волосся триста сімдесят дев'ять гривень.
Так. Чудова пропозиція, тому що зазвичай сто шістдесят дев'ять гривень, да, зубні щітки Турція відмінної якості, ми чистимо, як тільки вони з'явилися, потім вони пропадали, потім компанія знову їх вернула, за що я дуже красно дякую. І зубна паста п'ятдесят мілілітрів іде алоє, місвак, корінь женьшеня, олія чайного дерева п'ятдесят мілілітрів, і виходить, що дивіться, ціна виходить набору сто вісімдесят дев'ять гривень. Тобто вам така зубна паста виходить за двадцять гривень. Ось такий набір. Приємно. Так, сто дванадцять грамів зубні пасти. Зараз, до речі, акція в січні сімдесят дев'ять гривень. Так, для волосся. Кератинова терапія, відновлення, встановлення волосся, відмінна лінійка. Дивіться, в січні є акція відмінна, може комусь потребує такий догляд. Так, фарби для волосся, крем-фарби, не просто фарби, а крем-фарби. Масочки для волосся йдуть, кератин та біотин, кокос та ваніль і шавлія. Не п'ятдесят дев'ять гривень, а по сорок дев'ять гривень. Ідея подарунку після лютого іде березень, так що дивіться, може комусь потрібна така маленька дрібничка, але приємний подаруночок для когось. Так що приглядаємося до акції в лютому, щоб мали ще подаруночок на березень місяць. Так, дезодоранти дуже чудові по сто п'ятдесят мілілітрів, кулькові, так, парфумовані спреї, антисептики, антисептики, все, що, на жаль, зараз потрібно. Парфумовані води, ціни всі ті самі, змін нема, крім оцеї. Іде у нас набір п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, парфумована вода п'ятдесят мілілітрів, дівчата, і йде по ціною набір за як парфумована вода. Тобто вам парфумований лосьйон для тіла іде в подарунок. Ось так. Ніжніший аромат, рекомендую, дівчата. Так, без змін. Знову акція. Ця водичка, чоловіча вода Баолі, таке сердечко, дивіться, яке гарне, файне сердечко. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, да? За дев'яносто мілілітрів. А набір поставила за шістсот сімнадцять. Тобто виходить шістсот дев'ятнадцять. Тобто виходить, що вам бальзам після гоління Баолі буде в подарунок за сімнадцять гривень. дев'яносто мілілітрів, тут сто мілілітрів. Так, Шустермен, Шутермен, так, Мюсьє. Дивіться, файна пара. За вісімсот дев'яносто дев'ять гривень замість, ось, дивіться, які ціни, замість тисячі дев'яноста восьми гривень. Парфумована вода для неї шістдесят мілілітрів, для нього сто мілілітрів. Уявляєте собі, можна буде купити за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Потім Іде відмінне, я дуже хотіла ці парфуми, дуже сильно хотіла, чесно кажучи, але ціна ніяк мені не підходить. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за п'ятдесят мілілітрів. Осінньо-зимові аромати, парні, можна зараз буде купити з першого лютого за тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень по п'ятдесят мілілітрів парфумовані води. Відмінна, відмінний набір. Можна, звісно, і окремо купувати по звичайним цінам, це дуже круто. Сігнора Діамант для неї, а для нього Сігнора Онокс за чотириста двадцять дев'ять гривень. Як би там не було, видно різницю. І так само ось тут чотириста двадцять дев'ять гривень, ось такий набірчик поставили, але можна купувати і окремо, по двісті сорок дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів парфумовані, парфумовані води. Так, дуже файне оформлення, мені дуже до вподоби. Це дуже стійка, шлейфова, така чоловіча, знаєте, брутальна, брутальний такий парфум, аромат, який розкривається з часом. Йому потрібно десь з півгодини, щоб розкритися. На жаль, його не було давненько по каталогам, я якось не бачила, не звертала увагу. У мене колись такий був. Я пропонувала, не змогла була його продати, я його подарувала, але потім вже відгуки були просто тисяча відсотків аромату, стійкості і звучання було супер. Дуже відмінне оформлення. Дякую, що є іще Сігнора, Сігнора Перл. Так, дифузори, тоналки, все по без змін. Дівчаточка, все без змін. Акції я не бачу. Ось. Моя найулюбленіша пудра прозора, матуюча, як наче інша, друга шкіра, дійсно, і хайлайтер, яких вистачить на багато, дійсно, на дуже багато місяців, дівчата. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень замість шістсот вісімдесят вісім. Хто полюбляє такі речі, будь ласка, звертайте увагу. Так. Така щітка, дійсно, ціна її дуже кусається. Але зараз поставили її в пару із палеткою для контурінгу за шістсот двадцять дев'ять гривень. Ось такий розмір побільше, і за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень поменше розмір. Щітка для нанесення тону та контурінга. Так. Шик... Дуже чудові е, така палітра рум'ян для щічок наших. М'які, легкі, невагомі рум'яна, дійсно, це дійсно дуже, і їх потрібно геть трішки, їх вистачає теж на дуже багато місяців. Так, акція у нас ось на палетку для обличчя. Замість чотириста сорок дев'ять у нас триста сорок дев'ять. Ціла сто гривень цілих економиться. Так.
Не сто дев'яносто дев'ять у нас ідуть кремові тіні для повік, а сто сімдесят дев'ять. Дивіться, який вибір. Так, оці дуже відмінні тіні, дуже, ну, дуже дійсно вони стійкі, класні. Так, рідкі, я люб-, полюбляю рідкі тіні. Праймер під, під, для, для повік. Так. У нас акція йде на підводку фломастер, не двісті дев'яносто дев'ять, а двісті сорок дев'ять, дівчата. Олівці, підводки. Так, знову набір. Косметичка йде і туш для вій дванадцять мілілітрів, дівчата, за чотириста двадцять дев'ять гривень. Тут іде сироватка для вій та брів, щоб гарно росли, укріп-, були укріплені, і туш для вій чотирнадцять мілілітрів, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, дівчатка. Дивіться. Так, знаєте, що акція на туш Зен вісім мілілітрів. Мені дуже подобається, дякую за таке оформлення сторінки. Є опис, є гарно показана щіточка. Дуже близько, повністю можна роздивитися, безподобно, супер, супер. І акція не сто дев'яносто дев'ять, а сто п'ятдесят дев'ять, дівчата. Так, брови. Я користуюсь, мені дуже подобається. Так, віск не двісті дев'яносто дев'ять, а двісті сорок дев'ять, дівчата. Віск для бр-, для брів. Моя улюблена помада True Color. Ціни ті самі. бі бі, рідка матова. Так, ціни ті самі. Так, блиск топер для губ у нас п'ять мілілітрів з трьох відтінків, не двісті дев'яносто дев'ять, а двісті сорок дев'ять. Так, і ще в нас є блиск плаймер, плампер, то есть, то, вибачте, плампер для губ п'ять, вісім мілілітрів, ось три відтінка. В січні є акція. Якщо бажаєте, ментолове відчуття зберігається на губах протягом десяти хвилин для неймовірно пухких та соковитих губ. Інноваційна формула, довготривалий ефект, легке та зру-, легке та зручне нанесення. Ось так. Так, це відмінно. Я користуюся, мені дуже подобається. Це в мене закінчується вже, на жаль. Бальзам для губ і блиск для збільшення губ буде за триста тридцять дев'ять гривень замість триста сімдесят вісім. Олівець для губ я вчора відео знімала, то наносила, мені, мені дуже подобаються олівці для губ. Не сушать шкіру. Так. Звертайте увагу, ще є розпушувальний гребінець, дівчатка, і пензлики по дуже приємним цінам, дуже високої якості. Змінний дозатор для шампунів. Дивіться. Так, вже не бачу блиск, лаку, засоба, який дає глянцевий блиск, але цей набірчик поставили сто п'ятдесят дев'ять гривень. Зміцнювач з кальцієм, <clears throat> вибачте, і засіб для видалення кутикули. Лаки для нігтів.
Так, серветки, лаки для волосся триста мілілітрів Smart Love. Відмінна річ, матуючі серветки сто штук, вони тонесенькі, малесенькі, потрібно було мені приготувати, показати. В любу секунду вдруг є блиск на обличчі, а потрібно там щось, якась зустріч у вас термінова, потрібно привести себе до, до порядку, як той казав, вибачте, що так говорю, моментально зніме, зніме блиск непотрібний і буде матуюча гарна дуже шкіра. Це я полюбляю цим користуватись, ви знаєте. Це улюблені. Зараз в січні триста тридцять три гривни ці три продукти, дівчата. Маски рекомендую, дуже заушники м'якенькі, п'ять штук, сорок дев'ять гривень, тому що, на жаль, вони потрібні зараз в наш час. Так. Далі в нас ідуть серветки різного формату, засоби для прибирання, веган концентрований містер Віпс. Рекомендую завжди екологічно чисте прибирання. Це у нас сімсот п'ятдесят мілілітрів, дуже зручна пляшка для прибирання унітазу. Дезінфікує і знімає навіть самі застарілі вапняні, е, яке є вапно. Дуже відмінна річ. Так, кисневий у нас іде плямовивідник кілограмовий, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Мірна чаша, не забуваємо, дівчатка, за неї, відмінна річ, яка потрібна завжди. Так, набір іде у нас триста двадцять дев'ять гривень по п'ятсот мілілітрів, чиста білизна називається. Рідкий засіб для прання світлих речей містер Віпс, концентрований, до речі, вистачає на п'ятнадцять пранів. І засіб для видалення плям містер Віпс, теж дієвий за триста двадцять дев'ять гривень. Дівчатка, за триста сімдесят дев'ять гривень буде набір, так, свіжа білизна теж, рідкий засіб для прання темних та кольорових речей п'ятсот мілілітрів, це концентрований, і кондиціонер для білизни, його потрібно двадцять мілілітрів на прання, ну, на виполіскування. Дуже ароматний, ніжний, потім ніжний, ніж, ніжна білизна. Звертаємо увагу на ціни. Так, це мультяшки наші, так кажемо по-народному, без, без, без яких я не можу теж кожен день, чи підлогу мию, чи щось мию, я використовую постійно. Так. Чистимо всі від жиру, від е, всяких непотрібностей на кухні, дуже відмінна річ. Так. Літровий флакон, те, що від накипу ржавчини і для душових кабін, для ванн, для унітазів, без, без, дуже відмінна, відмінна річ. Для посуди, для машин. Так. Це те, що зараз можна купити в січні з знижкою тридцять відсотків за сто сімдесят чотири гривни. Я вже протестувала, мені дуже подобається, аромат відмінний, шкіра рук дійсно м'яка, дуже відмінна річ. Дійсно, мені, я, я, мені сподобалося. Мені підійшло на сто відсотків. Так.
Ось таке. Подобається дуже оформлення, дуже коректно показано все повністю, що, з чого складаються наші бальзами. Дякую за оформлення сторінок, тому що дуже гарне, дійсно, людина бачить, де і що, і як до подробиць. Тому я завжди кажу, не викидайте, будь ласка, каталоги. Для волосся позбавленого густоти доктор Туна. Для регенерації пошкодженого волосся, дівчатка, трійка. Для сухого та пошкодженого волосся. Сухий шампунь стайлінг для волосся, дівчата. Таким я не користуюсь, не можу нічого сказати. Відгуки чула відмінні. Стильна зачіска легко, це в нас іде спрей стайлінг для волосся доктор Туна. Це в нас іде мус стайлінг для волосся, знову таки. Ніжна фіксація, гіалуронова кислота, рослинний кератин. Так. Дитяче. Ціна таки є п'ятдесят дев'ять гривень. Звертайте увагу, відмінна зубна паста, м'які класні зубні щітки для діток, гіпоалергенна серія. І в нас е, буде набірчик за двісті шістдесят дев'ять гривень. двісті двадцять п'ять мілілітрів буде дитячого спрею для волосся Бейбі і дитячий шампунь триста шістдесят мілілітрів Доктор Туна. Без барвників, без сульфатів, легко змивається. Це, знаєте, такий догляд, як мам, як мамуся доглядає за дитиночкою, тому що це дійсно створено для того, щоб дитина була здорова, без подразнень, без всього. Дуже відмінні речі, дуже, дівчата, відмінні речі. Так, це наші ножки. Це е, набір інтимний догляд. У нас іде мило потрійної дії для інтимної гігієни Доктор Туна двісті двадцять п'ять мілілітрів і крем для депіляції Доктор Туна сто мілілітрів відмінної якості. Я користуюся, я в захваті, просто в захваті, дійсно. Буде він за триста дев'яносто дев'ять гривень. Ціни зазвичай ось такі. І, звичайно, гель-лубрикант при сухості. І при потребі вологі серветки для інтимної гігієни в дорогу дуже гарно брати, або десь, якщо по потребі, двадцять штук, сто дев'ять гривень. Все для нашого здоров'я. Так, Age Reversist, це в нас іде серія двадцять плюс, і нам поставили набір за шістсот дев'яносто дев'ять гривень, дівчатка. Очищувальний гель зі скрабуючим ефектом сто грамів. сто міліграмів. І йде тридцять мілілітрів у нас зволожуючий крем для обличчя. Він йде з помпою, дуже зручний, його потрібно геть зовсім трішечки, і не, не потрібно шукати якісь ложечки, туди ручками лізти, тому що це все, дякуючи помпі, все виходить стільки, стільки вам потрібно того засобу. За шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, і ось такі ще засоби з цієї лінійки догляду.
двадцять плюс, зауважте. Так, Resurface тридцять п'ять плюс для будь-якого типу шкіри. Відмінна лінійка, удосконалена така, щоб дійсно було відновлення шкіри обличчя, встановлення. Lumi Radiance п'ятнадцять плюс для пігментованої шкіри. Теж набагато проблем, набагато питань. Це для жирної та комбінованої п'ятнадцять плюс. Ми таким користуємось, ви це знаєте. Так, календула наша п'ятнадцять плюс для сухої і чутливої шкіри. Відмінна лінійка, відмінна. Цей крем-бальзам – це щось неймовірне, я ж кажу. Косметички дуже м'які, вони такі, як под-, як подвоєна така тканина в неї, ну, матеріал, з якого вони виготовлені, і дуже відмінно збережуть вашу косметику в дорозі, десь, де вам потрібно. Так, це іде в нас для всіх типів шкіри п'ятнадцять плюс, чорна маска плівка і тонік, щоб не було чорних цяток, дуже гарно, дійсно, як магніт, вбирає цю не-, ну, неприємність. Так, акне дванадцять плюс для проблемної, жирної та комбінованої шкіри. Зробили ось нам такий набірчик. Ціни ви ось бачите, а набір зробили за двісті сімдесят дев'ять гривень. Файна пара. Очищувальний гель акне сто мілілітрів і балансуючий крем для обличчя акне п'ятдесят мілілітрів. Це немало, це дуже-дуже гарно. А в неї ще йде тонік і сироватка в цій лінійці. Аква двадцять плюс – це відмінна лінійка для зневодненої шкіри та сухої. Це серія, в якій не потрібен навіть тонік, настільки вона створена для боротьби з сухістю шкіри. І зробили нам набір, дивіться, зазвичай чотириста сімдесят дев'ять і сто сімдесят дев'ять, да, очищувальний гель і зволожуючий крем для обличчя, а зробили набір за п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, дівчата. Може комусь потрібно. Це дуже відмінна, дійсно, лінійка, відмінніша. Так, алоє, серія алоє, високий вміст соку алоє, заживляючий ефект від цієї лінійки. І теж зробили набір. Крем для, е, крем алоє вера і гель алоє вера по сто мілілітрів кожен іде. Такі нові дизайни, дуже гарні, да? дев'яносто три відсотки органічного соку алоє, вісімдесят відсотків органічного соку алоє за триста дев'яносто дев'ять гривень, дівчата, дивіться. Так, це в нас ідуть як цей ефірні олії. Можна купити і набором, і можна купити. Так, і дивіться, спробуй усі відразу за дві триста дев'яносто дев'ять, вісім штук по десять мілілітрів, або на кожну другу ефірну олію зі сторінки сто чотири сто п'ять двадцять п'ять відсотків знижки. Тобто, зрозуміли, да, що ось вже навіть пораховано, одну купуєте за таку ціну і буде на іншу буде двісті, ой, двадцять п'ять відсотків знижки. Хочу двісті, бачите, яка хитра. Так, Наші харчові добавки. Це я все пропивала, ще це я вживаю теж. Мультивітаміни. Так, шипучий вітамін С у таблетках п'ятнадцять таблеток і плюс дієтична добавка спіруліна буде за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так. Дієтична добавка вітамін Б дванадцять у вигляді спрею і вітамін Д три у вигляді спрею по двадцять мілілітрів буде набір за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Здоров'я в кожному пшику, здоров'я в твоїх руках. Так, нутрі-кофе ідуть у нас теж. Ось у нас іде затишні, затишні вечори з Нутрі Плюс, без кофеїну, без цукру, без домішок. Трав'яна суміш з натуральним чаєм та чотири аромати бергамоту, малини, лимону та персика. Не містять кофеїну та цукру, ідеально підходять для релаксації та солодких снів. Цей чай в стіках, яким можна насолоджуватися в будь-який час і в будь-якому місці. Уявляєте собі? Ось так. І ось так. Корисні у нас коктейлі для стрункої фігури. Шейкер є ще й контроль, контроль ваги, е, такий коктейль для контролю ваги. І якщо купите, то буде вам шейкер у подарунок. Ось такий був мій відеоогляд великого каталогу компанії «Фармасі». Дякую, що ви зі мною. Обіймаю вас сердечно. За що звертайтеся, буду вам за це дуже вдячна. Миру, радості, добра і щастя вам. З вами була Наталя.